Боже, проспали, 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 проспали. Муся, Муся, ти де проспали? Та не кричи ти так, нічого ми не проспали, просто на вулиці темно. Та що ти таке кажеш, мамки вставати, буди її, буди. Мамка, вставай.
Сонечок, чого ти кричиш? П'ята ранку.
То що ж п'ята ранку тобі вставати?
А мені треба пів шостого, щоб було.
Та? Ну, не побачу, воно ж півгодини. Ну все, очі відкрили, пора вставати, давай. Сончик, що таким вредний, а мамка поспить, а ми пограємося з тобою. Які граться. Треба на променад, потім паштетик поїсти і мамку відправити на роботу. Хай йде. Ой, який ти вредний, Сончик. Та я не вредний, я порядок люблю. Давай, відкривай двері, мамка. Та чого там топчешся ззаді? Відкривай. Іду я за тобою, Сонечок. Та йди вже, йди. Ну що ти йдеш, давай скоріше, бо ж немає часу, не терпиться мені вже. Мамка, ти де? Ти йдеш чи ні? Сонечок, мамка йде, я разом з нею. Не переживай. Давай скоріше, мамка. Ти, мала, перша будеш, чи мені йти? Та ні, йди ти. Ну, темновато, мені щось не хочеться йти. Ну давай, матко, прапор піднімати. І прапор у вівторок, вважай, піднято. А на вулиці темнота, холодина, гу, скоро зима. Да, нема, сніг, сніг буде. Хто його знає, чи буде. Ну, щось останнім часом снігу і не видно. Я вже й забув, який він той сніг. Не то, що ти. Ну, а я й не пам'ятаю. Ну, да, ти ще мілюзга. І тя, білі мухи налетіли. Знаєш такий вірш? Ні, не знаю. Я тебе навчу, не переживай, хай ну сніг випаде. А всім бажаю гарного, тихого, спокійного вівторка. Ваш Сонік, цямки-бомки, пока. Ваша Муся, цямки-бомки, пока. Чекаємо сніг, але краще буде тепленько, мені так більш нравиться. Сонік казав, що коли сніг, то холодно. Ні, я хочу тепла. Пока всім. Почекай, Мусічка, разом посидимо, помріємо.